Привіт, успішні і щасливі! З вами ваш нетиповий психолог і спеціаліст психосоматики Маріанна Гнаткевич. Сьогоднішнє відео про зміни у житті. Поговоримо про те, що таке зміни, чому люди бояться змін, які плюси, мінуси є у змін, як люди реагують на зміни, як можна адаптуватися до змін і як подолати страх перед змінами. В кінці дам вправу для людей, які дуже бояться змін. Отже, починаємо. Я так часто чую від людей: все набридло, хочу змін, потрібно щось змінювати, пора щось міняти у житті. Ключове слово в таких фразах «щось». Дуже малий відсоток людей знає, що насправді хоче змінити, а ще менший відсоток знає, для чого хоче змін. Проводити зміни, щоби що? Що таке зміни? Ми так часто вживаємо цей термін. З точки зору психології, зміни – це процеси, події, які впливають на людину і вимагають від неї адаптації, перебудови мислення, поведінки, стратегії реагування, нових емоцій. Зміни бувають зовнішніми і внутрішніми. Зовнішні – це зміна місця проживання, роботи, відносин. До внутрішніх змін відноситься зміна переконань, емоційного стану, самооцінки. Зміни, безперечно, завжди викликають стрес. Але є стрес позитивний і стрес негативний. Позитивний стрес, він сприяє розвитку, пошуку варіантів, рішень, допомагає людині швидше рухатися по житті. Негативний стрес гальмує людину, шкодить здоров'ю. Який буде стрес у людини, залежить від багатьох факторів. В якому стані емоційному і ресурсному знаходиться людина, як ставиться до стресу по житті. Якщо людина бачила, що батьки в стресі плакали, сварилися, нервувалися, стрес і зміни будуть негативно сприйматися. Якщо ж навпаки, людина в дитинстві бачила і чула, що кризис – це можливості, що стрес приводить до нових рішень, до викликів і в результаті до чогось нового і цікавого, стрес тоді буде сприйматися легше. Ви, до речі, як відноситеся до змін? Позитивно, негативно? Вам цікаво нове, чи ви уникаєте всього нового? А я вам задам питання на подумати. Що ви хочете змінити в своєму житті? Чому ви хочете це змінити? На що ви хочете змінити те, що є у вас зараз у житті? Як ці зміни покращать ваше життя? А тепер саме головне питання. Що ви вже зробили, щоб ці зміни відбулись? Як люди зазвичай реагують на зміни? Більшість людей проходять такі стадії, коли наступають зміни. Перше. Заперечення. Цього не може бути. Це не могло статися зі мною. Сюди ж може бути ігнорування або визнання, невизнання необхідності змін.
Люди всіма силами намагаються зберегти звичний стан речей. Друга стадія – злість. Сюди ж агресія, опір і саботаж. Третя стадія – це стадія торгу. Я на це згідний, а на це я не згідний. Це я буду змінювати, а це не хочу і не буду. На цій стадії присутня тривога. Четверта стадія – депресія. Я не можу, я не хочу, я не буду, я здаюсь. Це стадія сумнівів, невпевненості у своїх рішеннях і правильності вибраного напрямку. П'ята стадія – це стадія прийняття. Треба щось змінювати. Це стадія інтеграції змін у своє життя. На якій ви зараз стадії, якщо у вас зараз зміни у житті? Визначте для себе. Хочете отримувати нову інформацію на тему психосоматики, реалізації, грошей, успіху? Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Трансформація». Кожного дня нові пости на хвилюючі теми, відповіді на ваші питання і безкоштовні розбори ваших ситуацій два рази на місяць. А ми рухаємося далі. Насправді, люди бояться змін. Чому? Зміни – це нове, а все нове – це за замовчуванням страшно і некомфортно. Зміни – це дорого. Звісно, це гроші, час, зусилля, енергія. Зміни – це і про зміну оточення, про критику, хейт. Не зрозуміють, не підтримують, залишусь один. Людина – соціальна істота. Їй з давніх часів страшно залишитися без зграї, бо не виживеш. Зміни – це енергозатратні для нашого мозку. Простіше ходити протоптаним маршрутом. Здається, стільки незручностей, пов'язаних з змінами, але чи дійсно це так? Чи дійсно це незручності? Давайте з вами подивимося в плюси змін. Зміни – це нове, а все нове – це розвиток. А розвиток завжди приносить більше грошей, цікаві знайомства, нові можливості, робить людину сильнішою і цікавішою. Без змін не буває досягнень. Зміни дають відчуття впевненості, внутрішньої сили. Ви змогли це, ви зможете і щось більше. Без змін не буває професіонального зростання. Без змін не буває якісних відносин, не буває покращень відносин. Без змін не буває нових цілей, цінностей, сенсів життя. Без змін не буває збільшення доходу. Адаптивність до змін розвиває в людині стресостійкість, гнучкість, розвиває навики вирішення проблем. Які є сигнали, що необхідно провести зміни у житті? Відчуття, що ви застрягли на місці, нема руху вперед, відчуття прогресу або розвитку. У вас є відчуття незадоволеності, постійне це відчуття. Ви часто відчуваєте розчарування від роботи і відносин. Проблеми у вашому житті повторюються.
Є відчуття втрати сенсу життя. Є відчуття, що йдете ви в невірному напрямку. Плюс постійне відчуття втоми, безсоння, дратівливість. Внутрішнє прагнення до чогось нового, спробувати щось нове. Проблеми зі здоров'ям. Пустота всередині, яка нічим звичним не заповнюється. Ви впізнали себе? Тоді що вам заважає провести зміни? Піти у нове? Щось змінити? Напишіть, визначте для себе. Основне питання, яке задають в темі змін. Як подолати страх перед змінами? Дам вам декілька рекомендацій. Перше. Усвідомлення страху. Спочатку потрібно визнати його наявність. Що саме викликає у вас страх перед змінами? В чому цей страх проявляється? Цей страх справжній чи надуманий? Цей страх ваш чи нав'язаний кимось? Друге. Вивчіть предмет страху. Взнайте як можна більше про те, що вас лякає. Чим більше ви розумієте суть своїх страхів, тим простіше буде їх долати. Третє. Поступова адаптація. Спробуйте почати з невеликих змін і поступово збільшуйте їх масштаб. Це допоможе вам звикнути до нових обставин і знизить рівень страху. Четверте. Фокус на позитивному. Сконцентруйтесь на позитивних змінах і на тому, що вони можуть принести в ваше життя. Візуалізація успішного результату також може допомогти знизити страх. П'яте. Це підтримка оточення. Поговоріть про свій страх з людьми, яким довіряєте, друзями, родичами, партнером, психологом. Їх підтримка і розуміння можуть значно полегшити процес подолання страху. Шосте. Постановка цілей. Визначте конкретні кроки, які ви можете здійснити для подолання страху перед змінами, і розробіть план дій для їх досягнення. Сьоме. Професійна допомога. Якщо страх занадто сильний або заважає вам жити повноцінним життям, зверніться за допомогою до психолога. Наступне важливе питання в темі змін. Як керувати змінами, як підготуватися до змін? Перше. Потрібно прийняти факт. Зміни – це частина нашого життя. І зміни неминучі. Все в житті змінюється. Зовнішність, відносини, бізнес, фінансове становище, інтереси, цінності. Коли ви це розумієте і приймаєте, це знижує стрес і тривогу, коли приходять зміни. Тоді для вас зміни – це частина життєвого циклу. Друге. Це бути відкритим до нових можливостей. Розглядайте зміни як шанс для розвитку і росту. Третє. Визначте, які зміни вас лякають найбільше. Розробіть план розвитку подій і план реагування. Четверте. Розвивайте гнучкість, адаптивність. Це можна робити постійно задаючи собі питання. А як ще можна поступити в цій ситуації? А який ще можливий розвиток подій? А що якщо? І пофантазувати. З часом ваше мислення настільки стане гнучким, що ви будете робити це в автоматичному режимі.
П'яте. Зрозумійте свої опори, на кого, на що ви будете опиратися в часи змін. Коли ви розумієте, що маєте міцний фундамент, ви легше сприймаєте зміни. Шосте. Шукайте однодумців. Коли ви оточені людьми, які націлені на можливості, перебуваючи у їхньому полі, ви почнете сприймати зміни як можливості і з цікавістю будете їх очікувати і створювати самі. Сьоме. Навчіться у всьому бачити позитив. Замість фокусу на тому, як все погано чи несправедливо, подумайте, що ще вас може навчити ця ситуація. Восьме. Зрозумійте, що на адаптацію до змін потрібно виділяти час. Можна і позлитись, і побути розгубленим. Це нормально, з цим все окей. Не давіть на себе. І дев'яте. Прийміть можливість невдачі проблем. Так, не всі зміни до кращого. Так, не всі зміни приємні. Але це етап життя і потрібно рухатися далі. Закінчу це відео простою, але дуже ефективною вправою для тих, хто сильно боїться змін. Ведіть щоденник змін. В кінці кожного дня записуйте, які зміни відбулися з вами, навколо вас, у справах. Це можуть бути як великі, так і маленькі зміни. Головне, щоб ви помічали їх і усвідомили, що зміни завжди поряд, і це частина життя і будь-якого процесу. І два. Напишіть, як ці зміни вплинули на вас, ваші емоції, поведінку, рішення, результати. Так, ви бачите, що більшість змін – це можливості і ведуть до позитивних відчуттів. Якщо сподобалось відео, не забувайте поставити лайк. Буду рада вашим коментарям під цим відео.